Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Зараз за вікнами справжня зима, чотирнадцяте січня. Вітаю всіх, хто святкує із старим Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, достатку, всього-всього найкращого і найголовніше мирного неба над головою. А на відео у мене зараз кінець травня, початок червня. Це моя улюблена, мабуть, пора, коли починається цвітіння троянд перших і вже буйно-буйно цвітуть гвоздичні квіточки. Але ще я цю пору року люблю, тому що в лісі починається цвітіння бузини чорної. А також повністю вже розкрилося соковите молоде листя на деревах та кущах, і якраз починаються перші літні заготовки. Ми заготовляли цього року разом з вами різні листочки, робили з вами ферментовані чаї з молодого листя, ось такого весняного. А також ми разом з вами цього року робили бузиновий дуже-дуже смачний квас. Він виходить газований, надзвичайно корисний і надзвичайно смачний. Квасу цього року я робила дуже багато. Роблю я його в декілька етапів, тому що у мене два великих емальованих відра, і одразу я роблю два відра по десять літрів, виходить двадцять літрів квасу. три-чотири дні він заквашується, в цей пилок із квітів бузини, і потім я його переливаю вже на дозрівання в підвал, ставлю в пляшечки, і тоді роблю наступну порцію в цей день. Піду в ліс, нарву нових квітів свіженьких з бузини і знову роблю свіжу закваску. І, як правило, цей квас у мене виходить завжди дуже гарний, дуже смачний, але цього року одна із останніх порцій, коли вже бузина почала відцвітати, і якраз це припало на період, коли почали з тополі летіти пушинки, одна із порцій в одному з відер стала трошки слизькою. Ви мені писали в коментарях, але раніше в мене цього не було. А ось цей рік одна із порцій така вийшла. Давайте подивимося, як я вийшла з цієї ситуації і що робила з ним. Всім привіт! Роблю третю порцію квасу з бузини за тим рецептом, який у мене є на каналі. І закладаю я щоразу по два десятилітрових відра. Ось на другий день третя порція квасу, в цьому відрі все нормально. Починає йти реакція, видно булечки такі і рідина нормальна. А в цьому відрі квас став ось таким, як ніби кисіль.
Таке саме трапилося у людей, хто мені писав коментарі під цим відео. Дуже вам дякую, що ви коментуєте. Минулого року у нас під час самої закваски такої ситуації не було. Він був трошки-трошки слизькуватий в одному відрі, і ми його розлили по баночкам, процідили, розлили по баночкам, поставили у підвал, і він нормально загазувався. І тільки одна пляшечка була трошки густуватою, але смак був такий, як повинен бути, і смачний він був загазований. А ось цього року прямо у відрі вже на другий день, бачите, воно стало таке, як кисіль. Дівчата написали в коментарях, що поклали ще чайну ложку лимонної кислоти на відро, і у них оцей слиз пропав. Я злила частину цього, цієї закваски, процідила по кастрюлькам. В одну кастрюльку ось я поклала ще пів чайної ложечки лимонної кислоти. Тут приблизно чотири літра кастрюлька. І ось він уже півгодинки стоїть, і стала краща ситуація, він не такий густий. А іншу частину я злила, процідила, злила в іншу кастрюлю, додала туди дві столові ложки лимонного соку і поставила на плиту, хочу закип'ятити. Спробувати ще так прибрати, тому що ну, густина, вона оця не дуже приємно його пити. Так він смачний на смак. Хочу виправити цю ситуацію, спробувати, тому що воно в мене вперше таке трапилося. Мені самій цікаво. Давайте подивимося, що там у каструлі відбувається. Так, а в цю каструльку я долила дві ложки лимонного соку, влила і хочу довести її до кипіння. Вона вже починає практично закипати, було багато піни зверху, я всю цю піну зняла, злила. І вже зараз видно, що воно стало рідким. Бачите? Моя задумка така. Я так думаю, що пішла якась інша реакція, тому що в природі, окрім дріжджових грибків, живе багато інших всяких. Можливо, тут якийсь інший вид потрапив і став розвиватися. Швидше за все, що йому середовище було недостатньо кисле, тому що, бачите, коли додали лимонної кислоти, то густина стала зменшуватися. Видно, недостатня кислотність була. Можливо, лимони були у мене не дуже кислі, тому що я роблю з лимонами, я рідко користуюся лимонною кислотою. А натуральні продукти, вони такі, що не завжди може бути передбачуваний результат, і не завжди там стабільно може бути більший лимончик, менший лимончик. І, можливо, в тому лимоні, яка я поклала в це відро, було недостатня кислотність. І І тому відбулася така реакція. Тому я думаю, що я все отак закип'ячу, доведу до, до кипіння. Під час кипіння уб'ються всі живі бактерії, які там живуть, і в тому числі дріжджові грибки, які заквашують квас. Потім я планую його охолодити до кімнатної температури. І з того відра, яке в мене нормально пішла реакція, там дійсно спрацювали живі дріжджі, за рахунок яких утворюється бузиновий квас. І я просто в оцю охоловшу рідину, в цей сироп, додам декілька склянок, а може навіть і літрову баночку, я додам тієї закваски, в якій нормально пішла реакція. Наприклад, коли ми робимо домашній йогурт, ми доводимо молоко до кипіння завжди, і вже в перекип'ячене охолоджене молоко додаємо там ложку-дві цієї бактеріальної закваски і залишаємо її там на стільки днів, скільки там потрібно по рецепту при певній температурі. Так само і тут я хочу поступити для того, щоб не пропадав оцей сироп, щоб його не виливати, тому що цукор зараз дорогий, ну і труда свого шкода. І все-таки ж хочеться отримати квас бузиновий, а не отримати нічого. Тому я... Ось коли він починає закипати, то в нього така піна зверху. Всю пінку я знімаю. І слизькість вже пропала. Бачите, вже немає нічого слизького. Зараз охолоне і перезаквашу по-новому. Відро гарненько вимила, обдала його окропом киплячим, підсушила трошки і зараз буду назад переливати перекип'ячений сироп. Нехай охолоне. Все, перекип'ятила я всі три кастрюльки, перелила їх у відеречко. Ось після кип'ятіння, бачите, він знову став рідким, цей сироп. І зараз буду додавати закваску із цього відра, де нормально пройшла реакція. Бачите, тут нормальна ріденька, як і має бути. В один день ми його заливали з одної тої самої партії бузини. І там, і там я додавала по одному лимону. Але ось так. Ну, це натуральний продукт, природній. Це нормально, що може бути таке.
Зараз будемо виходити з цієї ситуації. Все, рідина, сироп охолов уже, градусів сорок на дотик. Зараз я через сито, щоб потім не проціжувати, із цього відра, де нормально заквасилося, перелью цієї закваски, я думаю, таких штучок вісім. Ну, і ще два, десять половничків налью. Ось так. Таю гарненько, щоб рівномірно закваска розподілилася тут. Все, і ще на дві доби залишу. Зараз дуже-дуже жарко, тому квасу цьому цілком вистачить три доби для того, щоб закваситися, а потім в пляшки не до кінця наповнені, спустимо повітря з них і в підвал, прохолодне місце. Як тільки пляшечки надуються, напій буде готовий. Покажу, що через три дні вийде.
В загальному квас настоювався п'ять діб, але на наступний день ми спробували, мені було недостатньо ароматно, тому ми пішли в ліс і ще нарвали свіжих суцвіть бузини і додали.
Все, переціжуємо квас. На п'ятий день він уже відстоявся гарненько. Ось така у нього вийшла консистенція, ріденька, нормально, так як і зазвичай. І для того, щоб не сплутати, я ось це відро, яке перекип'ячувала, позначу, що ми його перезаквасили. Зробила такі позначки для експерименту, подивитися, як він потім себе вестиме. На перший погляд він трошки не такий прозорий. Ось цей квас, який був перекип'ячений, бачите, він такого білого кольору, дуже приємного і гарно пахне. Запах у них однаковий. А ось цей квас, який одразу ж був нормально заквасився, бачите, там скільки вже на ньому пухирців, він більш прозорий. Далі все робимо так само. Наливаємо три чверті пляшки, одну чверть залишаємо незаповненою, стискаємо, щоб вийшло повністю все повітря. І коли пляшки надуються, вже будемо куштувати, робити дегустацію. Ось позначила. Далі зустрінемося вже з вами на дегустації, коли надуються пляшки, я відкрию одну, іншу порцію, спробую і зробимо вже якісь висновки. Так, ще раз усім привіт. Пройшло декілька тижнів, кінець нашого експерименту.
Ось так, бачите, надулася пляшка із квасом і стала отака, як неваляшка, не стоїть. На силу її встановила, щоб вона не падала. Давайте відкриємо. Бачите, поки що на просвіт він залишився таким самим ріденьким. Трошки він темнішого кольору, ніж квас, який не перезаквашувався. Давайте відкривати. Чуєте, як він загазувався гарно? Так, ну подивимося, наливаємо. Дивіться, скільки в ньому пухирців з повітрям. Бачите, який він красивий, як шампанське прям. Скільки там бульбашок у ньому. Дуже гарний на вигляд. Практично нічим не відрізняється від того квасу, який зазвичай без перезаквашування ось такого виходить. Давайте спробую на смак. Ммм, який він газований. Дуже смачний. Від смак, смак цього квасу нічим не відрізняється від такого, який зазвичай виходить без перезаквашування. Ріденький, прозорий, гарно загазований. Бачите, скільки в ньому бульбашок. Так що вдалий наш експеримент вийшов. Якщо у вас така сама ситуація виникла із квасом з бузини, що він став як кисіль густий, а в мене взагалі був схожий на якусь медузу. От така, ось такий є варіант довести до кипіння, прокип'ятити гарненько, дати йому прокипіть і по-новому влити в нього або закваску з іншого відра, де нормально пішов процес, або можна кинути знову свіжі суцвіття бузини. Так що можна вважати наш експеримент вдалим. Все у нас вийшло. Якщо раптом у когось така ситуація виникла, як у мене, нічого страшного, виливати не потрібно продукти, все нормально, можна виправити цю ситуацію. Таке буває, це природній процес, це живий продукт і може бути ось так. Я роблю такі висновки, що потрібно дуже пильно дивитися першу добу після закваски за квасом.
Якщо в першу ж добу починає злегка з'являтися слиз, просто треба додати більше кислоти. Якщо ви кидаєте лимонну кислоту, то приблизно чайну ложку додати на відро. Якщо ви робите так, як я, із натуральних лимонів, то я б додала один, а може ще й два лимона, видавила б лимонний сік. І тоді за рахунок кислотності почне розвиватися правильно. Якщо ось так, як у мене, що вже я не підходила, пропустила цей процес, і в мене був там прям такий холодець у відрі замість квасу, то можна виправити ситуацію таким чином, що довести до кипіння, прокип'ятити, додати ще кислоти і по-новому додати або закваску з іншої ємкості, якщо ви робили в декількох ємкостях і в одній нормально пішов процес, або просто ще вирвати п'ятнадцять суцвіть свіжої бузини і знову додати їх туди у відро і настоювати, як звичайно, по рецепту. Дякую всім за увагу, всім смачного. До побачення!